Прилетіла пташка, зовсім невеличка. Чому прилетіла? Бо до діток захотіла, до маленьких малят, до дівчаток і хлоп'ят. Пташка пір'ячко дала, щоб пограла дітвора. Будем дути ти і я, легке пір'ячко, лети. Малята, погляньте, що це? Що це до нас прилетіло? Так, це пір'ячко. Чиє це пір'ячко? Так, це пір'ячко пташки. Як ви думаєте, чому пташка його загубила? Мабуть, вона поспішала. Тільки ранок синій стане на зорі, кукуріка півник, дзвінко у дворі. Дзвінко півнику співай, ранок доньку підіймай. Про кого цей віршик? Так, про півника. По стежинці навпростець скаче сірий горобець. Що шукає він? Зернят для своїх горобенят. Про кого цей віршик? Так, про горобця. Малята, а зараз з вами будемо порівнювати. Півник великий, а горобчик який? Маленький. Півник свійський птах, а горобчик дикий птах. Півник барвистий, а горобчик сірий. Молодці, малята. Наступне. Півник ходить поважно, а горобчик стрибає. Приг-скок, приг-скок. А хто краще літає? Так, горобчик. А хто голосніше співає? Так, півник. Малята, закрийте оченята та уявіть собі горобчика. Спробуйте. Розкажіть, яким ви уявляли горобчика? Він маленький, сіренький, вміє стрибати, клює зернятка. А зараз послухайте жартівливі загадки-добавлянки. Послухайте цікаві загадки та додайте потрібне слово. Зернятка дзьобате, щоб є у пташки гострий дзьоб. Щоб пташка полетіла, є у неї сильні крила. Вірно.
Сіла птаха на подвір'ячко, розпушила своє пір'ячко. Малята, уважно погляньте на картинку. Назвіть пташок, яких ви упізнали. Та обведіть пташок, яких ви бачили на прогулянці, коли гуляли. І скажіть, а чи можна просто на вулиці побачити дятла? Так, ні. А чому? Малята, погляньте, ми з вами опинилися на подвір'ї. Будьте уважні. Ми будемо з вами шукати пір'ячко. Погляньте, де воно? На дереві, на клумбі, на стежинці, на паркані. Ще на доріжці впала пір'їнка. Впала на дах пір'їнка. Малята, ви сьогодні добре попрацювали, були уважні. До наступної зустрічі!